Про особливості цьогорічних парламентських виборів. дванадцять округів Автономної Республіки Крим і понад тридцять округів з Донбасу брати участь у виборах до Верховної Ради не будуть. Як результат, замість чотирьохсот п'ятдесяти депутатів до парламенту пройдуть орієнтовно чотириста п'ятнадцять. Що стосується виборців, значна кількість переселенців зі сходу країни, а це майже триста тисяч людей, мають змогу зробити свій вибір за місцем тимчасового проживання.
Що треба зробити переселенцю, щоб е, проголосувати на парламентських виборах е, дві тисячі шостого жовтня? Перше, це знайти орган ведення державного реєстру виборців. Самое главное, вы знаете, у нас э, э, формируются списки через базу органа э, ведення державного реєстру. Знаходиться или в міськвиконкомі, или облдержадміністрації.
До органу ведення державного реєстру звернутися потрібно двадцятого жовтня включно.
Включно ми можемо приймати такі заяви. Кримчан ми приймаємо тільки за паспортами. І відповідно до цієї постанови вони пишуть заяву, і ми їх вносимо до списків виборців на нашій території. По Луганській, Донецькій області там трохи по-іншому. Вони, їм потрібно, крім того, що звернутися до нас, написати заяву, прийти е, зі своїм документом, паспортом, посвідчуючим особу, їм потрібно принести документи, які підтверджують, де вони, або вони мешкають, або тут працюють, або е, лікуються. Тобто той документ, який підтверджує місце перебування їх.
Пропорційна система виборів дозволяє голосувати за партійними списками на будь-якій дільниці, за мажоритарними округами тільки за місцем своєї тимчасової реєстрації.
Коаліція Верховної Ради перестала.
Это мне напоминает чем-то выборы, которые были в четвертом году, но тогда были открепительные талоны, когда э, вы могли голосовать за партию э, на каком-то участке, а вот э, с бюллетенями мажоритарными были проблемы. Органи ведення державного реєстру, їм поставлена задача максимально сприяти э, для переселенців з Луганська, Донецька, для того, чтобы они сделали свое волеизъявление, то есть приняли участие в виборчому процесі.
Як зазначають експерти, затягувати з реєстрацією переселенцям не слід.
На українській мові.
В періоду встановлення вже це.
Проте ж самі виборці зі Сходу наголошують, для них було б зручніше, аби на місця масових проживань переселенців служба реєстрації завітала сама.
Отож, давайте поговоримо трішечки. Я думаю, що нашу роботу побудуємо так.
На сьогодні жоден з них до виборів не зареєструвався.
Ось те, що я сьогодні приїду, наприклад, і розповім їм, цього буде недостатньо, щоб їх мотивація появилось бажання прийти і проголосувати. Можливо, люди, які більше розуміються в цьому питанні, щоб приїхали, розповіли їм, зібрали ми збори.
Ми будемо разом шукати на них відповідь фахівцями, які сьогодні.
Експерти говорять, за законом виборці тільки особисто мають звертатися до служби реєстрації і отримувати відповідне посвідчення. Переселенці ж відповідають, з настанням холодів голова болить не про вибори. Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».